Значить, питання поставлено чітко і ясно. Революція та війна. Зразу скажу, що про революцію я говорити не буду. Про революцію хай говорять професіональні революціонери, хай говорять ті, які в партії, це їхня справа, це їхня, так сказати, обов'язок такий, це їхня функція така. Я науковець. Як тільки науковець піде в партію, будь-яку партію, він відразу перестає бути науковцем, він стає партійним агітатором і партійним пропагандистом. Він постійно буде оглядатися на ті догми і на ті програми, які в нього партії, і постійно буде оглядатися на вождя, так сказати, чи він похвалить, чи він навпаки скаже, ти що там. Я науковець, я відповідаю перед, і тим більше, що вже в такому віці, перед Богом, перед власним сумлінням і перед своїми внуками, щоб їм соромно не було за свого діда, щоб вони не, щоб ніхто їм не міг сказати, а твій дід то твій був сукін то син, ти розумієш. Оце, значить, і моя основна, так сказати, така функція і мої, мій обов'язок. Далі. В цьому, в цій позиції, розумієте, не, не партійній, є, ну, цей плюс, як я сказав, але і мінус. Мінус полягає в тому, що коли ти хочеш, допустимо, пишеш книжку, відбувається зараз війна. Немає проблеми більш складнішої, більш важливішої, так сказати, як, значить, від відсіч цій агресії, повернення суверенітету, територіальної цілісності і так далі, і так далі. Е, пишеш книжку, здається, ну, е, як мені скажуть мої от товариші і так далі, за три роки не з'явилося аналогічної книжки. Вона називається так: «Росія. Ідентичність агресора». Мова йде про те, про всю цю брехню, про всі ці наклепи, про всі це російська, так сказати, інформаційна... Раз іде інформаційна війна проти України, хтось має вести контрінформаційну цю війну. Іначе ми її не виграємо. Книжка підготовлена. Ідеш в Міністерстві освіти, науки грошей нема. Тому що, де тут наші депутати? Хотів сказати їм щире спасибі, спасибі вам. Ви так усікли той бюджет, що видавнича справа загинула і в, і в освіті, і видавнича справа загинула в науці. І якщо науковець якийсь хоче видати книжку, він мусить видавати за власний кошт. Це, це, це неподобство. Значить, е, е, і не в науці нема грошей, нема в освіті грошей. Так. Піду я зустрінусь, є Міністерство інформполітики, воно повинно забезпечити контрпропаганду.
Назначають нового заступника е, губернатора, заступника губернатора Донецької області. Звертаюсь до нього: слухай, ти ж поїдеш туди. Твоя перша функція, ти ж гуманітарною сферою володієш. Твоя перша функція полягає в тому, щоб зустрітися з викладачами, з директорами вузів, ректорами, з директорами шкіл, завкафедрами суспільних наук. Їм треба пояснити ситуацію. В Україні так-то так, вони підуть до студентів, вони, вони повинні, так сказати, нести. Типу, в тебе повинен бути якийсь роздаточний матеріал. Візьми, будь ласка, це, видай в себе, ти проявляєшся, значить, у свою е, область, е, роз, треба роздати. Що ти мене учиш? Кого ти учиш? Я віце-губернатор. Губернатор. Так. Ідеш в Соросовський фонд, хлопці, ліберали. Треба ж, так сказати, спасати демократію туди-сюди. Ви знаєте, у нас зараз інші плани і так далі. Врешті-решт, де тут пан Мохник, де тут Юрій Сиротюк і так. Іду до професіональних українців, до свободи. Хлопці, свобода. У мене ось, так сказати, новий рукопис наш. Давайте, беріть, видавайте. Я, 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 не, я не член вашої партії, я, я розумію це, так сказати. Але зараз йде війна, зараз ми повинні, так сказати, дати відсіч Росії. Так далі. Залиште, залиште, будь ласка, свої, так сказати, візитну карточку. Спасибі їм, так сказати, до цього часу. Ну що, що залишається робити науковцю, який, так сказати, зробив цей продукт? Значить, один продукт українською мовою, другий продукт, це я вам хочу сказати, у тих же окопах, там біля Авдіївки, може навіть частіше чутно російську мову, чим українську. І на Майдані теж і українська мова, і російська йшла разом. Пишу аналогічну книжку російською мовою, називається «Росія. Беспутье агресора». Російською мовою показую все паскудство російської цієї агресії, щоб їм легше було читати. От. Знову таки збираю гроші свої, власну, свою зарплату за цілий рік. За півроку видаю одну книжку, за півроку видаю другу книжку. Більш це нікого не цікавить. А тепер я ставлю питання. А ми говоримо, та революцію ж, брат. Яку ж революцію? Якщо книжку ми, у нас немає консолідації національної, якщо ми книжку не можемо... Ми е, згадаємо, що минулого року, літом, в липні місяці, було сто, була велика дата, сто п'ятдесят років е, битва при Садовій, коли Прусія і Австрія, так сказати, зіткнулися, і тоді пішла в перший раз ця відома фраза, яка приписувалась Бісмарку, що У битві переміг пруський вчитель у цій війні. От. Тобто переваги освіти пруської над австрійською. Виникає питання, якщо наш учитель, якщо капелан у окопах не забезпечений належною літературою, про яку перемогу ми можемо говорити ідеологічно? Ми не можемо про неї говорити. От, значить, так ото наболіло на серці, а тим часом, тим часом, з боку Росії, проглядаю інтернет, дивлюся, так, так, от зачитую. На, при вихованні російських кадрів, значить, пропонується використовувати фразу Ільї Еренбурга, який використав її під час Другої світової війни, тому що фашистів треба бити як фашистів, понимаете. Ну, оскільки ми з вами фашисти, значить, говорить так. Нельзя победить врага, не научившись ненавидеть его всеми силами души. Тобто іде проповідування ненависті. Ми в цей же час, тут багато говорили про модернізм, постмодернізм, ми стали постмодерністами, ми європейськими цінностями, ми займаємося толерантністю, ми займаємося мультикультурністю, ми займаємося боротьбою проти, за права людини. Кожна людина має право на те, щоб свій е, патріотизм, одна трактує так патріотизм, а друга трактує так, і ми ж не, не маємо права, так сказати, нікому нічого сказати. Ви розумієте? Якийсь хаос, якесь безладдя, навіть слово патріотизм, і то вже, так сказати, ми трактуємо або так, це право кожної людини вкладати в нього свій зміст і так далі, і так далі, і так далі. От. І от до чого ми, значить, дійшли. Останнє соціологічне дослідження нашого е, КМІС, е, значить, е, Могилянка Академія проводила соціологічне дослідження. Я не буду говорити про всю Україну, Україна різна, але мене стурбувало друге. Лінія фронту там, ближче, на схід. От. Харківська область. Ставиться питання, ваше ставлення до російського народу, ваше ставлення до російської е, держави, ваше ставлення до російських правлячих кіл. Значить, до російського народу в Харківській області дев'яносто відсотків прекрасне ставлення, до держави російської вісімдесят відсотків нормальне, прекрасне ставлення, до влади російської, до Путіна сімдесят відсотків кажуть, такий класний парень.
А ми говоримо, значить, з вами про, про революцію, так сказати. Да тут треба національну консолідацію забезпечити, да тут мова йде про війну, да мова йде про відновлення територіальної цілісності. Ми починаємо от, ну, я згоден, згоден з паном Міхником, бо тут Мохником сказали тут гарну фразу, що революції бувають столітні війни і бувають столітні революції. Хай буде столітня революція, вона таки буває. Давайте згадаємо ту ж саму Польщу, яка третій розділ Польщі був в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, і аж в сімнадцятому році, через сто двадцять, через сто тридцять років, через цілу серію повстань Польща відродилася, а потім знову потрапила під російський, так сказати, вплив, і тільки вже аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, вже після солідарності, Польща, тобто двісті років пішло на відродження нормальної Польщі. Я думаю, що нам теж тут прийдеться, це тільки ще перше покоління, може друге покоління зараз вступає, можливо, аж третє покоління вже наведе порядок в нашій країні. Але питання не про те, питання про те, що коли я говорю, що буває, виступаю в аудиторії, ну, мабуть, всі аудиторії мені таке питання не зададуть, і кажу, що це ж дивіться, як ви виховуєте нас ненависть. Нельзя победить врага, не научившись ненавидеть его силами души. А мені кажуть, ні, ну що ж ви, ну там десь хтось от написав, нельзя же на весь русский народ вот такую напраслину. Разні ж люди бувають і так далі, і так далі. Дійсно таки, давайте ставимо питання, тоді давайте вирішимо його для себе теоретично. Чи маємо ми право говорити про весь народ, що він налаштований так-то, так-то і чи так-то? І от я хочу вам сказати, що я думаю, коли ми будемо дискутувати з вами з європейцями і будемо сказати, скажемо, що, допустим, що от Степан Бандера сказав то-то, а Ленкавський сказав то-то, а Юрій Липа сказав то-то. Я не думаю, що вони навіть будуть знати, хто це казав, як це казав і коли це казав. А коли ми скажемо Карл Ясперс, це відомий німецький філософ, так сказати, всесвітньо відомий, а то да, а це для європейців, так сказати, це аргумент і так далі. Давайте подивимося знову ж таки про весь народ. Буквально в січні місяці цього року Левада-центр, в Москві є така соціологічна служба. Вони роблять е, опитування по Росії, так сказати, от. Роблять опитування, е, наскільки ви підтримуєте Путіна. На вісімдесят п'ять процентів, вісімдесят шість, пардон, вісімдесят шість процентів абсолютно підтримка. Абсолютно підтримка. Тобто тут, тут немає ніякого, що влада то само собою, а народ то само собою. Ні. Другий, так сказати, фонд «Общественное мнение» проводить опитування.
Як у світі сприймають Росію, як ви думаєте? вісімдесят п'ять відсотків відповідають, Росію бояться. Хорошо, так сказати, бояться, то бояться. Це ми з вами знаємо самі, так сказати, що бояться. Але питання ставиться в другому плані. А як ви вважаєте, це добре чи це погано, що Росію бояться? Яке ви думаєте, відповідають за запитання? сімдесят п'ять відсотків говорять, от так. Прекрасно, що нас бояться і так далі. І тільки десь там чотирнадцять відсотків сказали, да ні, ну це погано, а решта, так сказати, немає і так далі. Отже, виникає питання, чи можна ставити так питання, що народ це, народ це святоє, народ, не, народ не можна трогати. Ну, там можна говорити про там, владу, про Путіна, про то, про сьо, а народ. Давайте будемо говорити, на жаль, народ має нести свою відповідальність. Той же самий Карл Ясперс говорить, що є чотири види відповідальності. Це коли мова йде, йшла про те, хто буде відповідати за фашизм в Німеччині. І цей Карл Ясперс, будучи, значить, німецьким філософом, каже, відповідальність повинні нести. По-перше, є чотири види відповідальності. Перша відповідальність – це кримінальна відповідальність за злочини проти людяності. І за цю кримінальну відповідальність повинні нести, так сказати, всі ті, що пройшли через Нюрнберзький процес, що їх було, так сказати, доведено їхню, їхню злочинність, і вони були покарані, тому що таке насилля треба знищувати тільки насиллям. Це перша відповідь, кримінальна відповідальність. Друга, друга відповідальність – це є політична відповідальність. Карл Ясперс говорить, коли до влади приходить чи один уряд, чи другий уряд, а фашисти прийшли демократичним шляхом виборів і так далі, то кожен німець повинен нести відповідальність. Він же ж голосував так, чи голосував сяк. Розумієте? І просто так сказати, що а при чому тут я? Ну, от мені було дивно, ловили репортаж, там звільнили Слов'янськ, і, значить, до одної там вчительки, яка там дуже була активна, так сказати, діячка і так далі, от почали говорити, що ж ви, що ж ви, так сказати, референдум тут проводили? А вона, а чого, що то я должна отвечать, що я где-то там поставила галочку? У людини навіть немає розуміння того, що це не просто где-то там поставила галочку.
Мова йде про те, що ти порушила територіальну цілісність, ти пройшла оту червону лінію, за яку заступати неможливо. Значить, ми не донесли людям, ми не проводили відповідної політичної роботи. У нас немає системи політичної освіти, у нас люди політично безграмотні, і вони вважають, що где-то поставить галочку, це ерунда така. Ну так же на виборах, Господи, одного вибрали, другого вибрали, галочку туди, галочку сюди і так далі. Значить, люди, люди повинні знати, що є політична відповідальність. Зараз забув закінчити. Третє. Моральна відповідальність, Карл Ясперс говорить. Він говорить так, що, ну, розумію, так, іноді, ну, ми бачили, так сказати, під дулами автоматів зробили, так сказати, референдум і так далі. Іноді можна людям, ну, зрозуміти і простити, так сказати, це все діло. Але, але, ніхто ж вас не заставляв аплодувати. Ніхто ж вас не закликав, не, не закликав, Карл Ясперс говорить, ніхто ж вас не поставив, коли фюрер з'являється, кричать вовсю, так сказати, хочу иметь ребенка від фюрера і все таке і так далі. Ти повинна нести моральну відповідальність за те, за свої поступки, коли ти створюєш таку атмосферу. І четверта навіть відповідальність, це торкається тих, хто говорить, так сказати, а в чому справа? Я ж нічого не робив. І оце так називає, так звана, Карл Ясперс говорить, значить, метафізична відповідальність. Людина повинна відповідати за те, коли вона дивиться, рядом робиться злочин, а ця людина палицем в палець не ударила, щоб цю, не допустити цього злочину. Так сказати. Моя хата з краю, я нічого не знаю, я ні за що не відповідаю і так далі. А потім в сумі, коли оце, так сказати, політична безвідповідальність, моральна безвідповідальність, та вона приводить до того, що кримінальний режим торжествує у нашій Україні, а ми говоримо, і за що це Господь Бог нас карає? Та моя бабуня Якелина, яка народилася ще при Олександрі Третьому і так далі, вона говорила, грішить не треба, тоді Господь Бог не буде нас наказувати з вами. От на цьому дозвольте мені закінчити. А, значить, інститут цей наш, який задав наш Богдан, де він той, українознавство, я хочу передати ці книжки, а в принципі вони є в інтернеті, Академія політичних наук. Подивіться в інтернет, Ткаченко Василь.